Так, доця. Що ми будемо робити?
Розкопки.
Розкопки. Хм. У нас є розкопки?
Є.
Так, які в нас можуть бути розкопки? Зараз я подивлюся. Що ми будемо розкопувати? Інтересно, інтересно, інтересно. Хм. Я знаю. Неси розкопки. Вау!
Вау.
У нас будуть розкопки акули! Archaeologist. Так, ми будемо розкопувати сьогодні Baby Shark акулу. Подивимося, що тут у нас є. Тут з іншого боку ще є якась комплектація. Ну подивимося. Давай. Що тут пише?
Тут є ще дві.
Дві мають бути, а може вони просто дві різні. Деколи буває так, що попадається у вигляді кита, а деколи у вигляді акули. Рукавичка має бути. О, а що це таке? Щось секретне.
Я не знаю.
Я теж не знаю. Зараз ми розкопаємо, подивимося. Так, в нас є стек, в нас є щіточка, молоточок, і в нас в комплектації може попастися шість штук.
Та.
Дивися, акула молот, кит синій, потім велика біла акула, потім в нас може бути китова акула, пінгвін, я так розумію, що це якийсь королівський, і може бути морж. Ти би що хотіла?
Я хочу цього.
Та, а вона найбільша акула в світі, оця китова.
Я хочу китову акулу.
Так, а що в нас попалося? В нас попався якраз і кит тут, дивіться, який він прикольний. Я думаю, якщо тут намальований кит, значить у нас має бути що? Китова акула.
М-м, китову.
Або кит може попастися. <laughs>
Я хочу китову акулу.
А, ну добре, давай тоді роз...
Мені просто подобаються ті білі крапочки.
Ага, плямисті, так?
Так.
Добре, давай розпаковуй, витягуй.
Вони красиві.
Зараз ми подивимося, чи попадеться то, що ти хочеш, чи ні. Так, а бач, ні, все-таки одна роз... в нас розпаковочка. Оцей от кит, але вона реально прикольна. Дивіться, розмальована, класна. Такої в нас ще не було, щоб гіпс був розмальований. Що це таке? Кульок?
Я не знаю.
Так, у нас кульок попався.
А
Ага, це знаєш чого? Це кульок. Дивися, він якийсь китайський, щось пише. Знайди динозавра. І це, типу, на цьому мало би розпаковувати. Рукавиці є? Прикольно, але розмір, скоріш за все, що не твій. Треба дмухнути туди. Так. Я думаю, що нам рукавиці не потрібні будуть, бо це розмір такий дорослий. Так, у нас є щіточка. Ну, по стандарту щіточка така, як все. Зверху ручка, знизу щітка. Потім, так, молоток звичайний, оце може зразу відірватися. Кароліна вже приготувалася, рукавиці вдягнула. І стек у нас теж, ну, я би сказав, е- такий середній.
Окей, нам для цієї акули треба буде, точніше кита, дістати нашу тацю, щоб то все не розліталося тут по всьому. Я стек візьму зразу наш любимий. Тут єдине, знаєш, що нема води, щоб псикати на це все. А Кароліна вдягнула рукавиці, щоб руки не замазати. Я не знаю, чи тобі буде в них зручно, але окей. Так, але мені кит реально сподобався, дуже класно виглядає. І там має попастися якась у нас іграшка, уявляєте?
Так.
Так, у нас сьогодні морські розкопки.
А може вона не така, як на малюнку, може вона прозора?
Секретна?
Угу.
А може вона і секретна, або рейнбоу? Ну добре, я беру стек наш, так? Будь здоров, правда. Правда. Таця, вона вже, бач, вся розмальована, вже скільки тут розкопок поробили. Так, і ще стек. Стек у нас знаходиться... Зараз тут треба всі творчі набори порозбирати. Де є наш стек? Ось наш стек. Є. Тримай. Він теж розмальований. Після останніх розкопок принцес він розмалювався. У нас не попався ніякий ні пульверизатор, ні всякі баночки. Я набрав водичку так в чашку. Може, нам прийдеться тут буде поливати, щоб легше було розпаковувати. А може, цей гіпс є м'який і його буде легко розпаковувати. В принципі, ми і так знаємо, що там попадеться якась одна іграшка. І я думаю, що її тут буде набагато легше знайти, але так шкода портити оцей малюнок, він такий прикольний, реально класний. От таких розкопок у нас реально не було ще. І вони дуже, ну, типу, гарні.
Чуєш, так?
Що?
А ми можемо замовити ще одні такі розкопки, приїти і можемо зберегти ту картину.
А, можемо, так.
І можемо, можемо її розкопати е,
Ми збережемо ті картини, а іграшки лишаться всередині.
на Різдво.
Як так? Давай, може, будемо розпаковувати не з малюнку, а ззаду. Отак перевернемо. Отут гіпс білий, ми можемо розкопати, якщо малюнок лишиться живий, <laughs> то ми його лишимо, е, збережемо.
Давай.
Але прикольний він. Так шкода його цей шукати тут зверху. Добре, я тобі перевернув. Полити тобі зразу водичкою чи попробуєш так?
Водичку.
Може, попробуй так. Чи воно дуже тверде? Тверде. Я думаю, що незручно буде, бо коли ти будеш копати, наприклад, дай, то сама картина знизу, вона буде, бачу, рухатися. Я тобі тацю потримаю. Так, Кароліна каже, що їй полити це. Все. Налив. Давай, я тут потримаю, а ти будеш то розкопувати. Тобі, напевно, не так треба тримати стек, а може краще тримати його ось так. Так, поки що ми не попали.
Ні, це лежало біля зелених розкопок.
Там біля зелених розкопок лежали. Ну, шкрябай, шкрябай. Ти як попадеш зразу на ту іграшку, то потім її треба буде навколо, ну, підкопати і розкопати. Чи хочеш все-таки спереду?
Ні, мені подобається цей кіт, я хочу його порухати.
Подобається. А мені здається, що ми поки докопаємо до самої іграшки, то він може тріснути. Тому не знаю, чи його вартує лишати, чи ні. Але окей. Оп, розлив на цілу. Воно зараз добре впитається, навіть ліпше, коли з чашки наливаєш. Що там, нічого нема? А якщо нічого не буде, наприклад, що тут акула мала бути і вона втікла,
А якщо в мене попадеться те, що я хотіла?
то буде дуже круто. Але якщо чесно, то ми вже скільки раз розкопували? Два рази, і поки що не потрапляли на ту іграшку, яку ти дуже хотіла. Можливо, третій раз сьогодні е, ти нарешті попадеш на неї.
Угу. Дивися.
Що, що? Вже є... Ага, щось побачила, дивіться. Ось тут вже щось є.
Ну, мені, напевно, не пощастить, бо там нема крапочок.
Дивись, добре, що ми попа...
Я перша замітила, що там нема крапочок.
Нема крапочок?
Ні.
Значить, це не та акула, що ти хотіла. Та? А може та?
Ну.
Ну давай, давай розкопуємо.
Може, у нас знизу без крапочок?
Ну, знизу та, вона без крапочок, вона тільки зверху з крапочками. Але добре, що ми почали отут зверху, де гіпс білий. І ми можемо її... Ой, а тут замазали очко.
Це...
Ну нічого, розкопуємо. Інтересно, що це в нас попадеться. Чи акула, чи кит. Ну це точно вже не пінгвін, правда?
Ага.
Може морж? Бо вони, в принципі, всі сині.
Ні.
Всі ці морські іграшки.
Жовто.
Жовте? Значить, це морж.
Ну.
А що, ти моржа не хотіла?
Ні.
<laughs> А я думаю, що він величезний.
Якщо, якщо, якщо він дуже маленький, можна ще якогось розкопати.
А, Кароліна хоче, щоб попалося аж два. Я не думаю, що два тут попадеться. Я думаю, що тут попадеться всього-навсього один. Хоч тобі дам води, забери ручки. Так що. Оп. О, дивися, я влив, і там калюшка вже стоїть. Воно зараз туди трошки впитається і буде легше розкопувати. Тільки знаєш, що якщо це морж, головне йому не зламати ті бивні. Такі два зуба. Так, ну. Поки що Кароліна щаслива, але хотіла того кита. На жаль, я думаю, що це не кит, ну, це і китова акула. А це хтось у нас інакше. Мені ще інтересно, якого розміру ця іграшка, бо сама розкопка, вона, в принципі, десь п'ятнадцять на дванадцять сантиметрів розмір. А от іграшка може бути або малесенька, або, ну, може бути на цілу цю розкопку.
Поки що невідомо. Зараз.
Якщо вона ось таким зараз розміром, то вона означає, що вона маленька.
Маленько. Ну, зараз побачимо. Так, Кароліна попросила трошки їй там допомогти навколо це все порозчищати, я їй порозчищав. А вона хоче ще розчищати. Я вже тобі розчистив, тобі треба просто його акуратно обійти, щоб витягнути. Кароліна біля бивнів давить, як має бути, бо щоб ті е, два зубіка в нас не відпали. Висип трошки, я тобі налью води, щоб легше було. І наш час від часу того кита трохи чистить спереду, ну, типу сам малюнок. Так, воно зараз впитає і буде набагато легше його чистити. Нам треба навколо все обійти, я просто не бачу його ластів ззаду. Так. І тільки ті ласти треба якось звільнити, і можна буде вже дістати нашого моржа, помити і подивитися, яка в нас іграшка попалася. Вона в нас лишиться. У нас із тваринок ще моржа ніколи не було, правда? Були всякі різні. У нас навіть є акула, ми в Макдональдсі купляли, коли були е, ті тваринки. А от моржа ніколи не було. Моржа, кита не було, та, і не було китової акули.
А я замовляла дельфіна, і він став моїм улюбленим.
І дельфін теж є. Та, і дельфін є. Дуже прикольний. Але деколи буває так, що то чуть-чуть може затягнутися надовго. Та ти можеш не чистити, бо ми не знаю, чи це збережемо. Бо тут якщо помити водою потім, то воно змиється малюнки. А ще може бути таке, що поки будемо діставати моржа, воно може тріснути.
Дай мені води.
Даю водичку. Оп. Дивись, він взагалі в воді. Можеш почекати, воно зараз впитається. Бачиш? Вода помаленьку просідає. Угу. Видно біля голови. От, воно впитається зараз і буде набагато легше розкопувати. І розкопка, можна сказати, що тяжкувата. З десяти вона десь так на вісім-дев'ять, бо гіпс твердий. Та, і не так легко його шкрябати, треба обов'язково поливати. Бо деякі розкопки, пам'ятаю, у нас попадалися, здається, гіпс був такий чуть-чуть жовтуватий, от він дуже легко, ти як крейда проходиш, він собі навіть не тріскав, а як по тісту, по маслу ти розкопуєш. А тут треба сили трохи придавити. Так, вже розкопки майже-майже на завершенні. Так, коротше, <laughs> іграшку треба вже в тій хвилині, тому почалися інтенсивні розкопки, вже навіть кита пробили наскрізь. От, дирки.
Ми можемо вже навіть із цього боку пробивати.
Так чесно, що ж око пропало.
<laughs> Та, чистила, що аж око пропало. Так, тут ще треба підтиснути. Ой, я не тримаю тацю. Ти просто запхай і покрути вліво-вправо. Не крутиться. Ні. Морж у нас, здається, тримається хіба двома ластами. Попробуй, чи вилазить.
Лазить!
Є? Так, ну що, йдемо його мити. Погнали.
Кип заславлений.
Ну, кит зломаний. Ну що зробиш? Не вдалося врятувати кита. Тут дещо потріскалося, дирки порубили китові.
Все, пішли.
Все, розкопки закінчені, йдемо мити.
Такий прикольний.
Бачите, ти казала, що цей хотіла акула, цей теж, бач, прикольний.
Та, але якщо б в мене попалася та акула, то я б кричала на цілу хату.
Такий моржик. Ну, то то я знаю, що якби попалася акула, то ти би кричала на цілу хату. Морж теж класний. На, тримай. Закінчили ми е, розкопки, і в нас попався морж. Тримай. Тепер маєш таку іграшку. Насправді вона не є велика. Ну як не є велика? Вона десь е, три сантиметри на п'ять-шість в тій розкопці. Я думав, що вона буде більша. А акула може, може більша буде. А може теж така сама маленька. Коротше, прикольно. Все. Можна бігти тепер моржом бавитися. <laughs>
Всім па-па.
Па-па.